У нас на зв'язку Олексій Їжак, аналітик Національного інституту стратегічних досліджень. Відповідно, ми з ним якраз і поговоримо про ядерну зброю, поставимо всі питання, які тільки можливо, відносно цього і відносно того, що питають навколо нас.
Тактична ядерна зброя, стратегічна ядерна зброя, будь-яка ядерна зброя – це зброя масового ураження. Є три види зброї масового ураження. Ну, масового, тому що дія невибіркова, занадто невибіркова. Це не пуля, яка стріляє в певний бік, а вибух, який впливає на все навколо. Але ядерна зброя, так само як будь-яка інша зброя, відрізняється, має види, має потужності. Тактична ядерна зброя, справа не в тому, як вона доставляється, і навіть справа не у потужності, справа у тому, що це зброя поля бою. Тобто це зброя, яка використовується під час бойових дій на театрі воєнних дій. Це може бути артилерія теоретична, може бути ракети, може бути бомби, можуть бути міни, там, ну, теоретично це може бути що завгодно, але в принципі це те, що використовує під час оперативних і стратегічних операцій на полі бою. Стратегічна ядерна зброя, вона використовується більше, ну, мається на увазі, це зброя, яка призначена для знищення певної країни. От, де мова не обов'язково йде про те, що має певне поле бою бути, це просто зброя, якою можна вразити будь-який об'єкт на території іншої країни. І от ця зброя називається стратегічною, так прийнято називати. Зазвичай вона доставляється або ракетами, або авіацією. Інших варіантів важко уявити. В принципі, можна говорити про те, що стратегічна ядерна зброя, як правило, має бути більш потужною, ніж тактична ядерна зброя. Зрештою, використання ядерної зброї на полі бою, воно має бути таким, щоб, ну, взагалі після цього це поле бою мало б певний сенс захоплювати і контролювати, тому що якщо воно абсолютно знищено, то немає сенсу і вести там бойові дії. Але, в принципі, це така, от, можна сказати, тактична ядерна зброя, це синонім, це зброя поля бою, ядерна зброя поля бою.
Якщо пригадати, то, здається, тільки один раз з військовими використовувалася ядерна зброя, це Хіросіма і Нагасакі, про які ми всі чули. Чи я помиляюся, і було колись інше використання саме з військової точки зору? І от Хіросіма і Нагасакі – це, наскільки я розумію, все ж таки стратегічний удар, а не тактичний.
Ну, зараз би можна було сказати, що це стратегічний або демонстраційний удар. Можна виокремити зі всіх цих видів зброї. Ну, за застосуванням це стратегічна зброя, тому що вона знищує об'єкт всередині країни для спричинення комплексного ефекту, в тому числі психологічного. З точки зору потужності, це скоріше тактична зброя. Вона не була потужною настільки, щоб знищувати сучасні міста. Треба просто розуміти, що Хіросіма і Нагасакі, вони згоріли, вони не були зруйновані ударною хвилею, вони були згоріли, тому що вони були дерев'яні, і там властивості ядерної зброї такі, що вони можуть спричиняти пожежі масові. Але за потужністю це тактична зброя, за використанням стратегічної. Якщо говорити, чи використовувались, були навчання до того, як вибухи ядерні були заборонені в атмосферу колективним рішенням багатьох країн, проводились навчання на відкриті навчання з використанням військ. В принципі, відоме навчання в Радянському Союзі, ще маршал Жуков, здається, його проводив там 54-й рік десь. Ну, 50-ті ще були, коли був вибух, так званий, це відомо навчання на Тоцькому полігоні, був вибух ядерний, приблизно як Хіросіма, Нагасакі, а потім там були розставлені певні об'єкти під цим вибухом, імітували ситуацію на полі бою, а потім через цей вибух, через епіцентр прийшли війська, щоб розуміти, як воно і взагалі, чи можливо вести війну, зруйнувати от на полі бою укріплення противника, а потім щоб війська проходили. Також була серія випробувань в Сполучених Штатах, там не проходили через епіцентр, але підходили до епіцентру взриву, вибуху після вибуху, просто щоб розуміти, як це воювати, і люди пристосувались. Відоме відео є, коли там десь за 10 кілометрів від вибуху потужністю, як Хіросіма, Нагасакі, сидять американські війська, під час отримують команду розвернути, щоб не дивитись на спалах, розворачуються, потім вже після спалаху бачать гриб ядерний і здійснюють марш до епіцентру, імітуючи проходження через зону. Але от такого застосування саме у війні, так, це тільки в Японії, Хіросіма, Нагасакі.
Пане Олексію, а яка механіка застосування тактичної ядерної зброї? Це може бути спеціальний мінометний снаряд, це може бути піон з літака, чи які за розрахунками вашого інституту є варіанти удару, ну не дай Боже, по Україні?
Ну, розрахунки все ж таки там є оцінки. Якщо говорити про те, як тактична ядерна зброя може використовуватись, є загальне правило, воно діє з 91-го року, коли просто були такі накопичені об'єми ядерної зброї, і коли вже було зрозуміло військовим, що Радянський Союз може розпастись, були здійснені кроки і Радянським Союзом, і і Сполученими Штатами з виведення тактичної ядерної зброї із розташування військ і розміщення його у центральних сховищах, на центральних базах. З тих часів фактично сухопутні війська і російські, і американські, вони втратили ядерну місію, так мовити. Вони припинили тренуватись для виконання ядерних місій, для нанесення ядерних ударів. І відповідні ті засоби, які вони мали, і це артилерія, і ракети оперативно-тактичні, вони припинили бути ядерними. Ну, залишились такі системи на озброєння, але припинилось тренування і взагалі ніхто не вбачав це за потрібно. Ядерна зброя з тих часів, тактична ядерна зброя, і в Росії, і в Сполучених Штатах, відповідно, в інших країнах там інша процедура, але приблизно те ж саме. Вона зберігається на центральних складах, далеко від військ, далеко від поля бою. І ця зброя, вона, напевно, можливо, залишилась зброя для артилерії, але немає артилерії, яка б була готова для використання артилерійських систем, їх треба ще готувати. Потім залишились, напевно, авіаційні бомби і залишились боєголовки до різних видів ракет оперативно-тактичних, які зараз використовуються в цій війні як у звичайному оснащенні, але теоретично для них десь на складах є і ядерні варіанти, ядерні боєприпаси. Що це може бути?
Якщо можна, я хочу розширити це питання. Власне, багато хто з експертів каже, що непоміченою підготовка до застосування ядерної зброї з боку Росії не буде. Саме через те, що на початку 90-х оці всі сховища для ядерної зброї, в тому числі для тактичної ядерної зброї, будувалися за допомогою американців, там стоять якісь системи контролю. Окрім того, ось те, що там зараз ходить і легенди про те, що там Тополь возили навколо Москви, якась суперпідводний човен, значить, пішов з ядерними ракетами чи з чим там, десь зник в якомусь там океані і так далі. Тобто, можливо таке, що світ не дізнається про підготовку і це станеться миттєво.
Це важко, теоретично таке можливо, але це важко. Дійсно, такі сховища, які будувалися в Радянському Союзі, ну, у нас є на території України все ще живе одне таке сховище, воно порожнє, але воно є у Житомирській області, Макарів 1, здається, так воно називалось. Ну, в Росії багато таких. Дійсно, всі такі сховища, вони були погано оснащені на момент розпаду Радянського Союзу, або недостатньо оснащені, і Сполучені Штати в рамках програми «Нано-Лугара» надавали певну допомогу для покращення їхньої безпеки. Ті Ті об'єкти такого роду, які були в Україні, їх було 4, вони були або демонтовані. Ну, Макарів не був демонтований, тому що Росія не хотіла, щоб американці допомагали демонтувати, щоб вони дізнались конкретні там, як воно влаштоване. І тому просто об'єкт був законсервований і під наглядом. Ми можемо уявити, що всі такі об'єкти їх видно з космосу. Звичайно, в Сполучених Штатах відомо, де ці об'єкти. Треба сказати, ці об'єкти не тільки для тактичних, це взагалі от центральне сховище для ядерної зброї. Там все може бути і для наближених стратегічних сил, і для тактичних сил. Там все, будь-яка ядерна зброя може там знаходитись. В Росії таких об'єктів багато. І в рамках тієї системи, так би мовити, глобального ядерного порядку, який діє, тактична ядерна зброя, як ми говорили, вона на таких об'єктах має розміщуватись. Не повинна, є ще об'єкти у військах, але вони знищені, і там їх вже або в такому стані, що там важко зберігати. А стратегічна ядерна зброя, вона знаходиться на носіях, дійсно носії та особливо міжконтинентальні балістичні ракети на землі і на підводних човнах, вони можуть швидко стріляти, але вони за такими от домовленостями, вони, по-перше, не поцілені нікуди на Світовий океан. Тобто, якби якийсь випадок, воно полетіло, воно нікуди прилетіло б там у Тихий океан, в акваторію, ну, можливо, раптово там потрапило по риболовецьке там судно, але просто впало б в воду. І зараз це так. І крім того, за договором, який все ще діє про стратегічне наступальне озброєння між Сполученими Штатами і Росією, відбуваються постійні нотифікації, постійні повідомлення про зміну статусу ядерних сил. Тобто, коли ми чуємо, що в Росії там щось переведено з одного ступеню в інший, це означає, що Росія повідомила Сполученим Штатам про це ще раніше. Якщо Сполучені Штати говорять, що нічого не відбувається, значить нічого не відбувається. Росія змушена це робити, тому що вона зацікавлена у тому, щоб Сполучені Штати їх теж повідомляли про такі зміни. І Росія також стосовно тактичної ядерної зброї зацікавлена у тому, щоб зберігати такий режим, коли це все на центральних складах, тому що якщо вони порушать, і Сполучені Штати порушать. І це означає, що корабль з ядерною зброєю може американський тоді зайти у Чорне море. І Росія цього не хоче. Тому дотримується. Режим певний діє. Єдине виключення певне є для авіації. От стратегічні бомбардувальники, стратегічні, там менше цих повідомлень, яких загалом там сотні на рік відбувається. Там кришка відкрилась, повідомлення, щось там проводиться навчання, регламент, повідомлення. Тобто Сполучені Штати і Росія знають про стан стратегічних ядерних сил один одного, якщо це стосується стратегічних сил. Тактичних сил вони, по-перше, у спостереженні постійному супутникові. Потім ми розуміємо, що розвідка є скрізь агентурна, вона працює, створює певну прозорість. Ну і нарешті ми пам'ятаємо, що Сполучені Штати абсолютно точно знали про напад у лютому. Вони абсолютно точно знали про плани референдумів, коли багато хто сумнівався, але влітку вони повідомляли про це, буде референдум. Псевдореферендум, я маю на увазі те, що відбулося. І ми бачили, що європейці абсолютно точно знали, що буде мобілізація в Росії, і готувались, змінюючи візовий режим, щоб потік втеча людей з Росії, вона не була спрямована в Європейський Союз. Вони для цього готувалися. Це означає, що вони знають, ну, принаймні про основні рішення, які приймаються на верхніх ланках управління. І якщо буде такий наказ, це ще питання буде чи не буде, але припустимо, що Путін віддав наказ, він не може бути раптово виконаний, буде певна ланка, така от ланцюг команд. І протягом цього ланцюга команд, якщо це стосується тактичної ядерної зброї, то її треба дістати зі складу і вести куди там до військ або до того носія, який може його використати. Якщо це стратегічна зброя, це дуже небезпечно щось зробити, тому що американці це сприймуть, вони не будуть думати, куди це, по Україні чи по океанам, чи куди ще що, але вони просто теж будуть у відповідь готуватись до застосування ядерної зброї. Росія цього не хоче. Тому дійсно це не так швидко зробити, але не можна виключати, що там можна щось приховати. Не можна приховати справжню підтримку, підготовку до ядерного удару, це дуже важко приховати, неможливо. Але приховати можливе застосування невеликого ядерного боєприпасу, ну, можливо, така загроза є, і я думаю, що саме з цією потенційною загрозою пов'язана цей галас. Таким чином, от через розкручування певної інформації створюється можливість для більшої прозорості в цій сфері, а можливо, хтось щось побачить і додатково зафіксує, що є певне порушення. Але в цілком це неможливо зробити зненацька і таємно.
Пане Олексію, а тоді розтлумачте нам з приводу того Посейдона. Ось та нібито ядерна зброя відплати. Типу він там десь сплив, потім він кудись зник. Може це бути просто інфовкид для того, щоб ну, ми собі понервували, якось, можливо, реагували на це чи не реагували. От може це дійсно, що видання там за гроші підтримує Градус, ну, наприклад, чи що у Росії дійсно є чим погрожувати світу? От є чи нема? І от з приводу цього Посейдона розтлумачте, тому що зараз дуже багато і нам пишуть, чи буде, чи не буде. От розтлумачте нам як фахівець.
Ну, те, що Росія підвищує ядерний градус, це очевидно. Те, що для цього використовуються дуже несподівані канали і використовується бажання ЗМІ повідомити гарячу новину, все це є. Метою, я думаю, зараз для Росії таких повідомлень є те, ну, це така дивна пропозиція переговорів. Вони намагаються переконати світ, що якщо Росія буде терпіти поразку у цій війні, то на певному етапі Путін може застосувати ядерну зброю. І тому давайте домовлятись вже зараз, не доводячи ситуацію до такого моменту. Там ми можемо поговорити, що це тут більше блефу і такої переговорної позиції, ніж реальності. Але що стосується от Посейдону, ну, якщо коротко, колись ще коли Сахаров був відомий радянський правозахисник, який був батьком радянської водородної бомби, і він був на чолі цього всього проєкту, в нього виникла така думка, що за допомогою ядерної зброї можна створити цунамі. Цей процес, ну, це вивчалось, були створені полігони в Радянському Союзі, де мініатюрно це вивчалось, і з'ясували, що не так це просто. Тому що потужність виверження вулкану підводного або зсуву там плит під водою, яке створює цунами, там енергетика значно більша і потрібні боєприпаси, ну, надвисокої потужності, там сотні мегатон, там сотня мегатон, от щоб щось створити схоже на цунамі. Де і то це залежить від шельфу, від його географії, не так це просто зробити. Але от коли це все забули, від цього відмовились, від цих проєктів, занадто складно і занадто непевно через океан доставити такий боєприпас під водою. Але от зараз почалась така от в Росії, згадали про цю ідею і почали її розкручувати з метою от налякати, як просто налякати в розрахунку на те, що всі забули, що це таке, і просто розрахунок на те, що навіть доставка меншого боєприпасу до Нью-Йорку таємно створює от такий тиск. Такі, ну, ядерний, в принципі, ядерна торпеда може бути. Підводний човен, який от Білгород, про який йдеться, це, ну, такого класу підводний човен, він з ядерною установкою, ударний, тобто з крилатими ракетами. Він будувався як того ж класу, що і Курск, який затонув. Це, ну, великий підводний човен, його довго будували, потім Вирішили от створити такий інформаційний спецоперацію навколо суперзброї «Посейдон». Міні-підлодка, яка має чіплятись до цього Білгороду і там кудись йти. Но міні-підлодкою її не існує, вона не відпрацьована. У такому стані застосовувати ядерну зброю, яка не відпрацьована і невідомо, чи існує, чи ні, ну, є торпеда, але ця лодка ще має підійти до узбережжя Сполучених Штатів, щоб застосувати торпеду з ядерною боєголовкою. І це буде порушенням того, що я говорив про угоду про тактичну ядерну зброю, що вона має бути на центральних складах. Тому зараз всі ці маневри з підводним човном – це максимум ходові випробування в океані нової лодки, човна підводного, який довго-довго будувався і невідомо, в якому він стані. Я зараз, ну, впевнений, це просто от інформаційна така от, інформаційний тиск. Просто тиск навіть менший, ніж той, який був десь рік тому, коли три справжні човна з ядерною зброєю на борту, з балістичними ракетами, вони там сплили у наближенні до Північного полюсу, пробили льот, ну така є стратегія запуску, і показали свої рубки там верхні, що вони там сплили, можуть з меншої дистанції нанести удар. Це не означає, що вони нанесуть. Це навіть не означає, що там була ядерна зброя у той момент. Але це певна демонстрація. А зараз це все ж таки і загалом походження цієї інформації, як вона розкручується, це схоже на інформаційну операцію, щоб підняти градус.
Так, це дуже схоже на інформаційну операцію, тим більше, що буквально протягом одного тижня таких повідомлень про різні, різні типи зброї з'являлися в різних медіа, і в тому числі з дуже дивних джерел, якщо чесно. Давайте підведемо риску. Отже, як можна сказати нашим глядачам, яка ймовірність використання Росією будь-якого ядерного заряду? От якщо можна оцінити.
Це залежить, я думаю, ця вірогідність дорівнює вірогідності безумства російської влади. Вона є. І я думаю, що якщо говорити, знову ж таки, під час якого періоду, якщо говорити взагалі про 100 років, чи застосує Росія ядерну зброю у цьому столітті, ну, є загальна теорія про те, що перед тим, як загалом ядерна зброя буде ліквідована, вона ще один раз десь буде застосована для того, щоб змінити ставлення людства до цієї проблеми. Але якщо говорити про період російсько-української війни, чи буде застосована ядерна зброя Росією під час російсько-української війни, я б сказав, 3%.
Є елемент безумства, є. Але є і глобальний ядерний порядок, і він влаштований так, що в цьому порядку програє той, хто перший застосує ядерну зброю. Але елемент безумства є. Було безумством для Росії починати цю фазу війни, але вона її почала. І, можливо, є елемент безумства у тому, що вони можуть спробувати застосувати. Але це нічого не змінить. Це тільки погіршить ситуацію в Росії. Погіршить у якому ключі? Якщо Росія просто програє цю війну, вона зберігається як країна і, ну, можливо, режим розвалиться, але буде інший режим, але Росія вийде з цієї ситуації, зрештою, там через 10-20 років буде нормальною країною. Якщо ж вона застосує ядерну зброю, то у разі руйнації режиму в Росії і сепаратних рухів, оці сепаратні рухи будуть визнаватись світом для того, щоб просто припинити існування такої небезпечної країни, як єдиної країни. І тому, я думаю, все ж таки в Росії це усвідомлюють і не застосують. Але безумство на це безумство 3%, я б дав такий відсоток.